Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Усі ми являємо собою сукупність певних звичок. Буває, що ми прив'язуємося до них настільки, що не здатні вийти за межі звичних уявлень. Звички іноді тримають нас настільки, що заважають нам подивитися на деякі предмети з іншої точки зору. Буває, що звички, які стали для нас улюбленими, можуть створювати для нас окремі проблеми, а ми сприймаємо це як благо. Згадаймо знайомі фрази. Так було завжди. Так робила моя мама і моя бабуся. Так ніколи не було. Це робиться зовсім по-іншому. У цих фразах прагнення залишити все незмінним, звичним. Але звички часто роблять нас застиглими, ніби інертними, притупляючи погляд на дійсність. Ми автоматично повторюємо крилаті вирази, часто вважаючи, що в них міститься зерно істини. Чим давніший вислів, тим більш правдивим він нам може здаватися. Євангельська історія про події, які відбувалися під час таємної вечері, наглядно ілюструє, як звичне, традиційне навіть стояло на перешкоді у відносинах учнів з Ісусом, їхнім Спасителем. В Євангелії від Івана, 13 розділі, ми читаємо. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що не був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». Ми бачимо, наскільки Петро знаходиться в полоні своєї звичної уяви. Я учень, а він учитель. Я його послідовник, він той, кому я служу. Як це він буде умивати мені ноги? Та цього ніколи не буде. Ісус, відповідаючи Петру, сказав так: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Спаситель хотів бути слугою усіх людей. Через нього Бог прийшов у цей світ, ставши твоїм і моїм братом. Завдяки Христу ми життя вічне не заробляємо, але отримуємо його як дар. Петро повинен був знати, що у цього вчителя Ісуса все по-іншому, все не так, як ми очікуємо. Більше того, у цей світ він прийшов не так, як того очікували богослови і знавці пророцтв стародавніх священних писань. Його поклали не в золоту дитячу коляску, а в ясла. Своє царство у цьому світі він будує не владою і не силою. Він не бажає, щоб служили йому. Більш того, він не тільки не дозволяє, щоб служили йому, але робить себе слугою людей. Він навіть миє їм ноги.
Яким різким контрастом сьогодні це виглядає по відношенню до тих, хто бере на себе обов'язок служити людям. І неважливо, чи це стосується влади, чи обов'язків священника, професійних, сімейних чи дружніх відносин. Христос власним прикладом показав, що готовність служити є найбільшою чеснотою, придатною для Царства Небесного. Ясно одне, що у світі, де всі прагнуть до панування, Спаситель закликає нас до служіння. Усі, хто з готовністю навчився служити людям, свого часу зможуть гідно оцінити переваги Христової науки. Давайте помолимось і ми про це сьогодні. Наш добрий Господь, нам потрібно навчатися у Тебе дуже багато чому. І любові, і терпіння, і радості, і наполегливості, і мудрості. Але сьогодні ми просимо в Тебе, щоб Ти навчив нас служити іншим людям. Ми потребуємо цього, тому що Ти робив так. Ми розуміємо, що тільки служачи іншим, ми зможемо стати подібними на Тебе і удостоїтися найвищої честі та похвали бути в Царстві Твоєму. Благослови наших глядачів і кожного з нас, хто дивиться цю програму, для того, щоб ми були слугами для Твоїх дітей. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас і дасть вам гарний день. А я, прощаючись, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані.